Візьмемо на площині точку А. Випустимо з цієї точки два промені. Утворена геометрична фігура називається кут. Точка А називається вершина кута. Промені називаються сторони кута. Кут має одну вершину і дві сторони. Рівні кути збігаються при накладанні. Розглянемо види кутів і допоможуть нам у цьому метелики. Ось оцей чудовий метелик між своїми крильцями угорі утворює ось отакий кут. Цей кут гострий. Ось оцей чудовий метелик утворює між своїми крильцями вгорі ось такий кут. Цей кут тупий. Такий чудовий метелик утворює своїм крилом ось такий кут. Цей кут прямий. І такий чудовий метелик утворює своїми крильцями ось такий кут. Це розгорнутий кут.